Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов. Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «У межах цейтноту» та я її ведуча Ярослава Зятик. Сьогодні з нами депутат Рівненської міської ради Роман Яворський. Вітаю, пане Романе, у студії, вітаю у нашій програмі.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Я нагадую правила нашої програми. Протягом однієї хвилини ви повинні дати відповідь на моє запитання. Коротка відповідь дає заслужений бонус. В кінці програми я можу вам надати бонусні хвилини, де ви висловите свою думку про наше місто Рівне. Якщо ви не можете дати відповіді протягом шістдесяти секунд, складається враження, що ви або говорите неправду, або не знаєте відповіді на моє запитання. У такому випадку відповідь я не враховую. Під час нашої розмови ми граємо в шахи. Відповідь врахована, тоді ви робите хід. Відповідь не врахована, не дає вам можливості зробити хід. Правила зрозумілі?
Зрозуміло.
Тоді ми розпочинаємо.
Поїхали.
Перше запитання. Пане Романе, чим, на вашу думку, неправильно сформований Рівненський міськ... Рівненський міськвиконком?
Рівненський міськвиконком формувався, на мою думку, і на переконання багатьох рівнян, з порушенням як моральних, так і юридичних. Перше з по моральних питаннях. Рівненський виконком кожного року в попередньому скликанні був представлений всі, всіма членами різних фракцій. В цьому, в цьому скликанні ні фракція «Громадський контроль», ні фракція «Укропу» не була представлена в, в, ну, в цій раді.
Будь ласка, ваша відповідь врахована. Ми продовжуємо. Наступне запитання. Як ви оцінюєте діяльність депутатів Рівненської міської ради цього скликання?
Говорити про діяльність в повному обсязі ще не можна, тому що пройшло не, не багато часу, тим більше, що рада представлена цього скликання на сімдесят відсотків новими людьми, але по перших кроках, які роблять депутати, ми бачимо, що ця рада буде цікава. Ця рада, кожен депутат, який представляє округ, і не тільки округ, а якусь певну ще громаду, бореться за свій округ, тому мені здається, що буде цікава ця рада. Ну, набагато краще по роботі, чим інші.
Будь ласка, відповідь врахована.
Ми продовжуємо. Як ви оцінюєте роботу міського голови Рівного Володимира Хомка?
На моє переконання, що перша помилка Володимира Хомка, що він не знайшов спільну мову з депутатами і з фракціями цього скликання. І тим більше, коли формувалися, формувався виконком, це моє підтвердження, що не було зібрано велике, був зібраний великий круглий стіл, де кожен міг би висловити свою роботу, тому що вибори закінчилися у вересні місяці, і я думаю, що нам прийшло, прийдеться працювати мінімум п'ять років довгої роботи. І на думку мою, і на думку багатьох рівнян, ну, Хомко робить дуже багато помилок.
Відповідь врахована, і ми продовжуємо. Пане Романе, чи часто ви проводите зустрічі зі своїми виборцями?
Е, на жаль, не вистачає зараз часу на, на той графік, який я запланував, тому що я членом бюджетної комісії і багато інших членом інших комісій. Тому е, я думаю, що коли прийметься бюджет до кінця, я буду частіше проводити зустрічі. А так, по попередніх моїх підрахунках вже було десь біля чотирьох зустрічей. По плану мінімум одна зустріч в дві неділі.
Відповідь врахована. Хід. І ми продовжуємо. З якими проблемами найчастіше до вас звертаються виборці саме вашого округу?
Ну, в мене округ взагалі специфічний, тому що він поєднання іде багатоповерхівок, де немає створено жодного О С Б Б, де в будинки, де проживають е, мешканці, е, за останніх п'ять років було не вкладено жодної копійки, не побудовано жодного майданчика, тим більше в приватному секторі в Тинному та сама ситуація. Тому найбільше це комунальні проблеми, це є дороги, це є освітлення, це є те, де що молодь не має де себе подіти після шкільних занять. Не всі мають можливість поїхати в Рівне і займатися, тому що в кожного різні, різні соціальні групи. Тому комунальні проблеми, як завжди, найбільше звертаються люди. Плюс земельні питання, тому що Тинне є, багато людей мають свою землю. Одним переводили землю, іншим не переводили. По принципу, я думаю, всі догадуються по якому. Тому, наприклад, я з свого боку будемо робити все можливе для того, щоб були паритетні принципи розподілу по, щодо виборців.
Ваш хід. Відповідь врахована. Секунда в секунду. Ми продовжуємо. Пане Романе, чи є велике майбутнє у вашої політичної сили?
Перша наша політична сила є одною, яка представлена в Рівненській міській раді місцевою політичною силою. Склад команди, яка на сьогоднішній день, це є дійсно перспективні, молоді, амбіційні люди. І я думаю, що ми маємо, маємо велике майбутнє, якщо всі будуть триматися, всі тримають, будуть йти нога в ногу, якщо всі будуть йти разом, буде майбутнє.
Відповідь врахована. Ваш хід. Пане Романе, чим обумовлено те, що лідер вашої партії Дмитро Якимець заявляє підтримувати одну позицію, депутати на сесії міської ради голосують зовсім по-іншому? Це свідчить про те, що ви автономні, чи те, що у вас є демократія?
Перше, наша сила є дійсно демократична. Ну, зрозуміло, що є рішення фракції, і як вирішить фракція, так буде, буде йде і голосування, йде в кожного депутата. Ну, Дмитро Якимець, ну, це його, в частності, позиція як лідера, а кожен має так само свою позицію. Тому в нас кожна людина самодостатня, і вона знає, що можливо краще, ніж Дмитро.
Ваш хід, відповідь врахована. Ми продовжуємо. Пане Романе, чи берете ви, чи даєте ви хабарі?
Ну, це питання таке <laughs> дійсно цікаве, і коли, умовно кажучи, я скажу, що я не даю хабарів, я дійсно не даю хабарів, але все-таки є різні ситуації життєві, от я вожу автомобіль. Є ситуація, де ми рідше поспішали чи в аеропорт, перевищив швидкість. Ну, був випадок, що я дав міліціонеру сто гривень, щоб швидше приїхати. Тому така ситуація була.
Хабарі даєте. Ваш хід, ми відповідь рахували, відповідь чесна.
Чесно.
Заганяєте у глухий кут. Ми продовжуємо.
Вже можна забирати було.
Чи бере хабарі ваша дружина, яка працює у Рівненському господарському суді?
Ну, ця відповідь буде дуже короткою, зрозуміло, що ні.
Обґрунтованості немає.
Так, тому що я впевнений в тому, що вона нічого не бере.
Відповідь врахуємо, хід ви зробили, тоді ми продовжуємо. Пане Романе, ви є членом бюджетної комісії. Чому не культура? Чому бюджетна комісія?
Чому бюджетної комісії? Так, дійсно, моє серце лежить більше до культури, але не тільки до культури. Я пішов в бюджетну комісію, тому що, перше, коли я йшов на вибори, в мене було стояло пару питань, пару завдань, серед яких збільшити фінансування громадських організацій, тому що було п'ятдесят тисяч, ми збільшили до триста тисяч. І якщо в бюджетній комісії ми зможемо формувати так бюджет, що культура буде більше получати коштів від себе. Тому я пішов саме в бюджетну комісію.
То одним конем, як то одним ходом два коні вбиваєте, можна сказати.
Так.
Будь ласка, ваш хід.
Мій хід.
Так.
Я не буду забирати вас цю фігурку, я заберу так.
Ми продовжуємо. Більшість депутатів місцевих рад пов'язана з тим чи іншим бізнесом, значна частина яких іде у владу виключно задля лобіювання своїх бізнесових інтересів. Чи є у цьому скликанні депутати, які прийшли лобіювати свої інтереси?
Ну, це буде некоректно по відношенню до інших е, наших колег, тому я не можу стверджувати, що якісь з депутатів прийшли лобіювати свій бізнес. Тому я думаю, що всі прийшли дійсно працювати, і я думаю, що ні.
Будь ласка, ваш хід. Відраховано.
Давайте я так вашу.
Пане Романе, чого варто очікувати рівнянам у економічній перспективі, зважаючи на різні зміни у законодавстві?
Ви знаєте, коли йдуть зміни, воно завжди має бути йти на краще. Ну, не завжди так виходить. Ну, перш за все, згідно закону, місцевим радам віддали всі податки по акцизу, наприклад. Да, буде збільшення, збільшення наповнення бюджету, можемо більше коштів виділяти і на соціальні, і на культурні, і на медицину, але все-таки загальний спад економіки, який ми бачимо, продовжується в країні, я думаю, що рівняни не стануть багатшими. Але ми, як депутати міської ради, все можливо зробимо для того, наприклад, щоб все-таки рівняни відчували себе захищеними, і всі ці програми, і всі кошти, які зараз виділяються, і на сесіях міської ради, на бюджетній комісії, ми бачимо, що все-таки будуть в кращу сторону йти справи в нас.
Будемо вірити, ваш хід. Ми продовжуємо.
Так.
Якою ви бачите свою політичну кар'єру, скажімо, через п'ять років?
Насправді я бачу би більш свою громадську кар'єру. Я йшов в міську раду не як політик, а як громадський діяч. І тому я хотів би розвинути більш громадську діяльність, це перше. Тому що до політики взагалі, ви знаєте, ставлення людей, воно йде негативно. Тому я не бачу свою дальшу політичну кар'єру, я бачу свою тільки громадську кар'єру. І я так само зараз є, не є членом жодної політичної партії. Я йшов від громадського контролю як безпартійний.
Ваш хід. Відповідь врахована. Хочете побити.
Забираємо нашу.
І останнє запитання. Яким ви бачите місто Рівне теж через п'ять років?
Я думаю, що місто Рівне і моя, моє таке бачення, що буде все-таки зміниться на краще. Всі кошти, які виділяються зараз внаслідок децентралізації, підуть на медицину, підуть на спорт, підуть на громадськість, підуть на молодь. На все.
Пане Романе, я вам дякую за розмову, вам успіхів. Будемо надіятися, що дійсно місто Рівне через п'ять років стане перспективним і люди, які в ньому живуть, будуть ним пишатися і гордитися.
Дякую.
Успіхів!
До побачення.
Глядачам нагадаю, що це була програма «У межах цейтноту». Гостем програми був депутат Рівненської міської ради Роман Яворський. У студії працювала Ярослава Зятик. Залишайтеся з нами.
Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.